Вітаю вас, мої дорогі слухачі, на моєму каналі. Тут ми вчимо українську мову, дивлячись міні-уроки, та слухаємо аудіокниги. Підписуйтеся на канал та натискайте дзвіночок. Сьогодні на уроці ми розглянемо правила переносу слів. Ви вже знаєте, що частини слів із рядка в рядок переносимо за складами. Але не кожен склад можна залишати в попередньому рядку або записувати в наступному. Запам'ятайте такі правила. Одну літеру не залишаємо в попередньому рядку і не переносимо на наступний. Можна переносити Марія, плаваю. Не можна Марія, плаваю. Не розриваємо сполучення літер дж, дз, які позначають один звук. Можна переносити проводжу, пі, джак, ро, дзинка. Не можна переносити, розриваючи їх. Проводжу, піджак, родзинка. Якщо дж, дз не становлять одного звука, то їх можна розривати. Це буває, коли «д» належить до префікса, а «ж» або «з» до кореня. Можна переносити під, захисний, від, жити. Не можна переносити пі, захисний, ві, жити. Апостроф і м'який знак при переносі не відокремлюємо від попередньої літери. Можна куль, баба, кав, апостроф, ярня, буль, йон. Не можна кул, м'який знак баба, кав, на інший рядок перенесли апостроф, ярня, бул, м'який знак йон. Не розриваємо буквосполучення м'який знак О, Йо. Можна кольоровий, ра, йон. Не можна переносити слова, розриваючи їх. При переносі складних слів не залишаємо в кінці рядка початкову частину другої основи, якщо вона не становить складу.
Можна переносити овоче сховище, багато рівневий. Не можна переносити овочес ховище, багато р івневий. Це складні слова, що складаються із двох основ. Тому і переносимо ми їх на межі основ, там, де закінчується одна і починається інша. Не відриваємо скорочення від слів, яких вони стосуються. Так само не відриваємо ініціали від прізвища. Зверніть увагу, не можна на одному рядку написати п'ятнадцять, а на інший перенести км. Запам'ятайте, ініціали завжди пишуться на тому ж рядку, що і прізвище. Написати їх на іншому рядку буде помилкою. Але якщо ви напишете ініціали і помістите у тому ж рядочку хоча б перший склад прізвища, то то буде правильне перенесення слова. Наприклад, Т Г Ш, а на наступний рядок Вченко. У решті випадків, які не підходять під викладені вище правила, можна довільно переносити слова за складами. Передивіться, як ми можемо переносити слово Дніпро, сестра та життя. Зверніть увагу, не слід плутати правила поділу на склади з правилами переносу. Порівняймо. Склади у слові озеро О, З, Ро, а переносити слово ми можемо лише О, З, Ро. Давайте виконаємо вправу для закріплення знань. Я пропоную вам поділити слова на частини для переносу. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. А потім повертайтеся, щоб перевірити виконання. Сподіваюся, що ви, виконуючи вправу, не зробили жодної помилки. Адже ви уважно слухали правила і гарно їх запам'ятали. А якщо у вас виникли запитання або ви щось не зрозуміли, то задавайте їх мені в коментарях. Я обов'язково дам вам відповідь. На цьому я закінчую свій урок. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і вчіть українську мову разом зі мною. Гарного вам дня і до наступних онлайн-зустрічей!